Сьогодні, п'ятого березня, відзначає свій дуже гарний, дуже зрілий, прожитий, нажитий, мудрий, жіночий життєвий ювілей. Наша сьогоднішня прекрасна іменинниця, найдорожча мама, бабуся, яку сьогодні хочуть привітати її рідні з гарним ювілеєм вісімдесят п'ять років. Такі гарні подарунки, вітання наші щирі. Звичайно, що веземо ми до неї додому. Проживає наша ювілярка в селі Малий Ключів Коломийського району і звати її Досінчук Параска Миколаївна. Сьогодні їй виповнюється мудрих вісімдесят п'ять років. І з цим гарним, радісним днем дуже щиро хоче привітати її син Василь, який на даний час в Польщі із своєю сім'єю. Дорога мамо, найкраща бабуся, вітаємо вас сьогодні з вашим радісним днем народження. Бажаємо вам багато радості в житті, щастя, здоров'я, добра. Нехай вас завжди оточує тільки щирість і, звичайно, що доброта людська. Нехай з вами завжди буде Бог, нехай завжди вас оточує добро, ніколи не покидає ваш дім. І нехай всі ваші найзаповітніші материнські, жіночі, бабусині мрії обов'язково вам збуваються. Звичайно, що рідні ваші дуже сумують за вами. Хотіли б сьогодні розділити такий гарний ваш день народження з вами, побути на вашому святі, привітати вас особисто, обійняти, поцілувати, подарувати найкращі слова побажань. Але е, на даний час таке воно життя так складається, що вони далеко. Але через таку велику відстань передають вам свою любов через нас. Дуже вас люблять, сумують, скучають і передають найкращі вітання. Більше ще скажу вам особисто, їдемо до вас додому. Трішечки нам далекувато, тож виїжджаємо до вас на ваше свято, щоб привітати найкращу, найріднішу, найдорожчу маму та бабусю. І саме головне, мудру і добру, лагідну, щиру жінку з ювілеєм.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Славось! Це наша ювілярка? Так. Параска Миколаївна, ми приїхали сьогодні до вас, до такої дорогої, щирої, доброї, найкращої людини в житті, вашого синочка. Сьогодні я знаю, що ви у нас дуже щаслива жінка, бо тому що у цей день вам виповнилося гарних ваших мудрих життєвих вісімдесят п'ять. І з цим святом хочу вас привітати ваш синочок Василь з Польщі, зі своєю сім'єю, як свою найдорожчу маму, найкращу бабусю. Хочу побажати вам всього доброго і щирого, бо тому що ви, мамо, дорога жінка в його житті, ви дали йому все те, що може дати тільки одна людина, це ви. Дали свою любов, віддали свою підтримку, свою ласку, віддали свої молитви і продовжуєте молитися за них і переживати завжди. Вони дуже вас цінують, дуже люблять. І вибачте, що сьогодні не змогли вони приїхати, а замість них приїхала я. Але це не менше не віднімає тієї любові, яку він до вас відчуває. Бажають вони вам міцного здоров'я, багато радості і щастя в житті, підтримки рідних, їхньої поваги до вас. Нехай Господь завжди вас оберігає, нехай дарує вам радість кожного прожитого дня. А ті, тих днів нехай буде безліч багато, нехай ви зустрінете свій ще не один ювілей. І, звичайно, що наступний ваш новий рік, бо сьогодні у вас новий рік <laughs> вашого життя, нехай вже буде у колі всієї вашої родини, тих, кого немає, хто за кордоном, нехай всі повернуться, щоб ви їх всіх щасливо дочекали.
Дякую.
Всього вам самого найкращого, гарного дня народження і много щасливих вам літ. Нехай Господь вас благословить і береже.
Дякую вам, дякую синочкові своєму сім'ю.
Не плачте. Я вас обіймаю, тако щиро-щиро від нього. Ви квіти, звичайно, ці не зможете. Ну, дивіться, як ми вам тут гарно виклали.
Дай вам Боже здоров'я, щастя, здоров'я, так само і много літ, таких більше ще, як я прожила.
вісімдесят п'ять. Дякую. Дякую, <laughs> дякую. І вам бажаємо. До ста це саме менше. Це саме менше. І не здаватися, рухатися щодня, ходити, робити.
Ого, ого!
Бо ми так привикли.
Ми привикли так, ми привикли так.
Дай, е, Софійка, а ну тут ще ми маємо для вас таку тайну вечерю, щоб ви собі мали на пам'ятку про сьогоднішній день від синочка. І коробочка, сол... ото можеш дати, Софійка, дай цукерки. Прошу, тримайте. І цукерки давай, бабусі.
Дякуємо.
Якщо можете, не можете, то давайте, нехай діти, беріть, беріть.
Беріть, хто сенчий, бо беріть, бо це.
І все, і ми йдемо до фотографії, ні?
Йой, дай вам Боже здоров'я усім, усім своїм дітям, внукам, невісткам, так як донечки мають дві невісточки, як донечки.
Обнімаю вас. Це все дуже добре.
Як донечки, не, не щоб на фальбу, але дійсно так є.
Тут є одна з них? Дві.
Та є обі, є дві, одна, а де друга?
А, є дві?
А де у вас є друг?
І приїхала, лишила все, та й приїхала.
То значить, що ви заслуговуєте, бачите, що не дурно вона вам як донечка.
А та, а та друга так само, я коло тої живу, вона мене ніколи ні з чим не обіжає. Ніколи. То в хаті може бути все, а це нічого нема. Не знаю, де. Я зичу всім, усім, хто має синочки, би такі мали невісточки, як я маю.
Їй це буде від... Їй це буде віддано. Це дуже добре.
Одну і другу, не, не невісточки, а донечки. Я, я, жаль мені, що нема, що, що Василька нема.
Святом вас. Вам бажаю найбільше поваги від них. Нічого, приїде, коби був мир.
Є, ціла вся сім'я є, ще, ще одної внучки нема. Ще одної, ще, ще зараз прийде одна внучка, то й синочка нема.
Зараз буде. Я знаю. <laughs> Я знаю.
Що зробити, такий тепер час.
Нічого, все буде добре. Все буде добре, головне, аби всі здорові, а то, що головне, що він здоровий, це саме головне.
Такий. Так, це головне.
А настане мир і всі повертаються додому,
Ой, Господи, Господи, це я ці дожду, би ще мій Василько приїхав. Цей синочок, цей, що коло мене, то він має. Має.
бо ви хочете і ви це мусите робити.
Як той скажеш над нами.
Ну так, не, це не від нас, але, але дещо і від нас.
Це.
Бо якщо зда- будемо здаватися, казати, я не годна, ще щось, то це не піде.
Та поти не, не, поти не, не пригнобить.
<laughs> Ні, ні, треба рухатися, вставати кожного дня, ходити, проходжуватися.
Та ще слава Богу, ще слава Богу, ходжу.
Це головне. Все, святом вас, всього найкращого.
Ще ходжу.
Ми йдемо фотографувати вас з вашими онуками, робити вам пам'ятку.
Дякую вам.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах Ласкавих і єдиних бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я, усе, що серцю рідне.